Ми почали такий цикл, де розповідаємо про команди українського озвучення, тому привіт всім глядачам, що до нас прийшли, вам і тим, хто згодом побачить нас в інтернеті. Сьогодні я вам розповім про команду FanVoxUA. Тобі окремо треба це? Ну, це невеликий жарт над керівником команди FanVoxUA паном Surgeon, тому що його найвизначніший проект, можна сказати, один з найвизначніших проєктів, це був «Набій проти титанів», який він започаткував багатоголосному озвученні. Тому певні люди або із заздрощів, або просто так жартома вирішили його привітати з цим дійством, виставили його як титана. Насправді FanVoxUA були це команда, одна із перших команд українського озвучення, яка появилася в нас. Оператор на сьогодні спить, керівник слайдів, тому вибачайте, що затримки будуть. Започаткувалися вони 31 жовтня 2011 року із того, що пан Surgeon вирішив зазвучити аніме Гайвер. Він доволі фанат аніме Гайвер. Могутня біла броня, хто дивився, той зрозуміє, про що я. Так, оце їхня перша робота. За словами Surgeon, він давав інтерв'ю колись існуючому в нас українському аніме-радіо, Steampunk аніме-радіо. У нас колись існувало аніме-радіо українське, яке, на жаль, через непопулярність вимушені були закритися. Там була передача Бар Hello Kitty, де бралися інтерв'ю у визначних даберів, керівників команд українського озвучення. І там він зізнався в тому, що його прагнення було лише в тому, щоб озвучити аніме Гайвер «Могутня біла броня». Для початку він хотів це озвучити із російськими командами, але потім зрозумів, а що в нас хіба в Україні немає людей, які цього хотіли. Тому він зібрав команду і почав це озвучення. Через деякий час він приєднався до проекту Укрдаб. Фанвокс приєднався до проекту Укрдаб, де і почалася наймасовіша їхня робота, співпраця, тому що проект Укрдаб об'єднав у собі багато команд. Про них я розповідав на попередньому показі, вас, на жаль, не було, тому можете переглянути вже в інтернеті відео, там, де я розповідаю про них. Після того Після того, як він зробив це все, приєднався до Укрдабу, почалася активна робота над проектом, вона була доволі довгою, плідною. Для участі в проекту Гайв він залучив майже всіх даберів тоді, які працювали, це близько 30 людей. Тут, на жаль, не всі написані. Не знаю, чому так вирішив Surgeon вже на своєму сайті не написав усіх. Але по закінченню цього почалася активна діяльність саме Фанвоксу в проєкті Укрдаб. Кістяком Фанвоксу стали два дабера, знаменитих для фанатів українського озвучення, це Іто і Ельвіра. Вони з самого першого проєкту любительського озвучення в Україні, який називається Платваті Продакшн. Вони допомогли Фанвоксу навчитися гарно озвучувати, показали, як це робиться, вчили новеньких даберів, які туди приходили. І тому пішла активна діяльність у Фанвоксі. Але сталася така цікава річ, що через 9 місяців співпраці з Укрдабом Фанвокс все-таки вирішив працювати самостійно і вийшов з Укрдабу. І започаткувавши свій сайт, це вже наразі їхній другий сайт, на якому ви можете побачити всі їхні релізи, які вони робили. Тут є навіть жанрова навігація, все, що хочете, онгоїнги, які вони зараз, над якими зараз працюють. Також, як ви можете помітити, там є навіть і мультфільми, тому що вони переключилися не тільки з аніме, переключилися і на мультфільми, і навіть озвучили декілька фільмів, і також серіалів. З розвитком FanVox пережив велику плинність кадрів через саме політику Surgeon. Він був доволі, скажімо, таким трошки тираном, як його називали старі працівники, тому що він хотів, щоб все робилося саме через нього. Тобто пропонуються релізи, він дивиться на них, обирає, який він хоче, такий і озвучуватиме його команда. Через це, таку політику, багато даберів, працівників, таймерів, дизайнерів покидали команду FanVox, і через цю ж політику із FanVox Вийшли такі команда, з'явилася така команда наприкінці точніше, наприкінці весни 2013-го, на початку літа, з'явився окремий дует, це Гвен і Маслінка. Це подружня пара, про яку ми розповідатимемо на наступному чи через один проект. Там буде видно, як вийде в нас, теж будемо розповідати про їхній сайт, про їхні напрацювання. Вони раніше працювали саме у Фанбоксі, розпочинали свою кар'єру, але через політику Surgeon і незгоду з його політикою вони вийшли і утворили власний сайт. Також звідти вони доволі потужна зараз команда, і будемо згодом про них розповідати. І також з'явилася завдяки Фанбоксу, скажімо так, через політику знову ж Surgeon, з'явилася ще одна команда Fairy Duck. Це теж на початку це було двоє людей, які звідти вийшли, ну а потім вони збільшились свої обсяги. Але теж знову будемо розповідати про них наступного разу. Ну, не наступного, може через раз, там як вже вийде. Тому цей. Далі можна розповісти про Фанвокс, про те, що вони були первопрохідцями в багатьох жанрах. Такого, наприклад, жанру, як хентай. Вони стали першою командою, яка зайнялась перекладом і озвученням хентай українською мовою. Це їхній перший проект. Наступний проект став «Палкі дружини». Рекомендую для перегляду. Мені сподобалось, тому що там озвучують два найсексуальніших українських голоси жіночих. Також вони стали першою командою і поки що єдиною, яка озвучила яой українською мовою, чуттєвий порнограф. Не рекомендую для перегляду. Ну, або якщо ви захочете, можете ризикувати і дивитися. Перекладав це сам Surgeon. Приймав він теж, здається, участь у цьому озвученні, але нам, я не знаю, не дивився, не можу нічого сказати, які є там досягнення і успіхи. Але інколи побутує серед фанатів українського озвучення такий термін, якщо ти дивишся аніме в перекладі Surgeon, то ти себе не поважаєш. Тому не рекомендую. Ну, а далі наразі Фанбокс являється однією з найпотужніших команд українського озвучення. За власними словами, вони зробили вже третину аніме-контенту українською мовою, хоча тут трошки вони прибрехали. Звичайно, це вони не третину зробили.
Трошки більше. Це теперішнє їхнє захоплення, озвучення американських мультфільмів. Це все відбулося, чомусь у них зміни така відбулася. Нас це приємно порадувало, тому що якість озвучення вже виросла неабияк у їхній команді. Тому такі мультфільми нас вже радують, що вони роблять. Далі трошки я вам розповім про саме склад фанвоксу. Це найактивніша із перекладачів на даний час у команді FanVox, це Сей, фото взяте з Комікону. <laughs> Вона дуже гарний перекладач, активний, працює над онгоїнгами, які зараз озвучує FanVox. Також потрібно згадати таких перекладачів з FanVox, як Mad Company та Гвірт, які теж наразі є молодими перекладачами, але активність їхня радує нас як перекладачів. Далі перейдемо до саме голосових акторів. Не можна обминути самого ж пана Surgeon, який є основним чоловічим голосом, ну не найкращим, звичайно, але основним. Також він є керівником і невеличким тираном своєї студії. Далі в нас іде Хельга Віктім, це єдина даберша, яка залишилася із самих початків створення фанвоксу.
Далі у нас іде даберша Лорелайн, яка також є косплеєром, теж працьовитий дабер на фанвоксі. Найкраща на даний час її робота — це озвучення всіх жіночих персонажів у аніме Звучи Еофунім. Якщо ви бажаєте, десь там вона працювала так, щоб різні дівчата мали свій унікальний голос, але насправді все одно озвучувала сама. Далі у нас іде даберша Альфа Бел. В неї теж унікальний голос, вона переспівує також опенінги і ендінги. Дуже гарно вона переспівала опенінг до аніме "Найсильніші учні Кініхічі". Якщо забажаєте, теж в групі фанвоксу можна знайти цей варіант голосу. Далі є унікальне надбання фанвоксу, не знаю, як він її отримав, але це Маріанка. Одна із найплодовитіших даберш на даний час фанвоксу. Вона приймає участь майже у всіх проєктах. Дуже гарно працює над онгоїнгами, завдяки їй FanVox випускає онгоїнги майже вчасно, там лише невеликі затримки інколи бувають, але серії виходять дуже активно. Далі в нас йдуть чоловічі голоси, знову це Едріан Зітві.
Гарний дуже дабер. Завдяки йому FanVox набув можливості озвучення не тільки аніме, але й озвучення мультиків. Він започаткував озвучення Star проти сил зла. Якщо ви знаєте такий мультсеріал американський від Волта Дісней. Також він приймав один із кращих голосів злодіїв. Ну, поганих персонажів його дуже гарно виходить озвучувати. І він унікально озвучив вчителя Коро із класу вбивць. Популярний тентакль, якщо ви знаєте і дивилися його аніме. Далі з нас іде Капіт. Теж гарний чоловічий голос, на жаль, не знаю чому, може з особистих причин, але він мало приймає участь у проектах, мало озвучує, але голос має доволі унікальний і гарно працює в цьому плані. Сподіваємося, що в подальшому він тільки розвиватиметься і ми його будемо чути частіше. Далі трохи у нас не вийшло назбирати фотографії їхніх працівників, тому я трошки розповім про новинку. Це він є основним дабером FanVox, він засновник, один із засновників такого проекту, як WayWay. Вони там розповідають новинки ігор, як грати в ігри і тому подібне. Але він активний позаштатний актор озвучення FanVox. У нього теж дуже багато напрацювань по їхнім же ж проектах. І так як він є професійним актором озвучення, він допоміг FanVox піднятися на вищий рівень в плані озвучення. Він їх вчив, допомагав, і далі допомагає, і вчить, і приймає участь у їхніх проектах озвучення. На цьому розповідь про FanVox я закінчу. Перейдемо до саме Патиматової Трейгон, до фільму, який, я сподіваюся, ви планували прийти сюди, щоб подивитися. На жаль, інформації FanVox не надав, як вони саме забажали його озвучувати. Тому я лише можу розповісти, що зараз ви будете дивитися за перекладом пана Кедета, одного з активних українських перекладачів, і озвучували основні ролі Едрін Зідбі, Маріам, Капіт і Круг. Тому на цьому все про фільм. Матеріали збирали для вас Курка Алян і Лунца спеціально для проекту Аніме Перегляд, який створений на базі київського аніме-клубу Міцурукі. Для вас розповідав Сашко Слава. Дякую за увагу.